По зручності нерозкладні дивани є набагато кращі за розкладні. І я пожертвував додатковим, можливо, спальним місцем, але комфортом. От присядь і попробуй, як тобі по відчуттях.
Так, він об'ємний і всю площу забирає, але він гарно тут з тонами перегукується, злився, так, і теж додає глибини. Ну так, це м'який, це наш український виробник, чи це є Італія, так?
Ні, це Італія. Та, пух перо, наповнення і memory foam воно створює.
І воно так можна внирнути, і також навпроти є телевізор, і прогляд.
Але бачиш, він не є телевізор рівно по центру навпроти дивана. Ми не робимо акцент, щоб спостерігати телевізор. Щось включити. Так само телевізор розташований на поворотному механізмі, щоб можна було розвернути. Але нам головне, щоб сісти разом чи відпочити, чи, можливо, там з батьками фільм подивитися. Але основне, що просто гарно тут можна чи книгу взяти, почитати, чи після важкого робочого дня прилягти і трохи перезарядитися.
Багатофункціональний.